Підземна туристична траса у Жешові простягається на 369 метрів, а площа ринок знаходиться на 10 метрів вище. У часи Другої світової війни стіни двох будинків зруйнувала вібрація від німецьких танків, а от фундамент частково залишився. З нього у 2001 році почали робити підземну туристичну трасу. Зробили це в межах проекту «Підземне місто», який співфінансує Євросоюз. Витратили понад 10 мільйонів злотих.
Finansowanie było, jak tutaj pokazuję.
Фінансування було з Європейського Союзу 40%, 50 – місто і 10 – Марлама Підкарпатського воєводства.
Особливих прибутків траса не приносить, проте є однією з найбільших атракцій міста.
Utrzymanie trasy łącznie z
Річне утримання траси, включно з супроводом туристів і винагородою для працівників, коштує близько 400 тисяч злотих.
При розчищенні території тих будинків археологи знайшли скелет, ймовірно, єврея, який тут переховувався. Знахідку відтворили у пластику. Також відкопали предмети того часу. Відомо, що в одному з будинків були склади товарів. Там й віднайшли торгові ваги, глечики та різні ємкості.
Te beczki pochodzą z XIX wieku.
Ті бочки з 19 століття. У них зберігали вина, питний мед, м'ясо, рибу, сіль, цукор. Такі товари, які у холоді можна було зберігати довго, так як сьогодні у холодильниках.
Віднайдені предмети тепер експонують. Промоцію підземелля польські колеги роблять по-різному – від реклами у медіа до виготовлення дисків з віртуальною екскурсією.
Przygotowywane są publikacje dotyczące trasy, informatory o podziemnej trasie turystycznej, różne pamiątki, gadżety z podziemnej trasy.
Готуємо публікації, флаєри, різні пам'ятки, гаджети, викуповуємо статті в спеціалізованій туристичній пресі.
Схожий проект хочуть зробити й у Львові. Наше місто відібрали серед 300, які подалися на конкурс. Грант від Європейського Союзу вже отримали Ряшів та Люблін. На черзі – Львів.
Не йде мова тільки про підземний маршрут, як трасу. Йде про те, що ті підземелля львівські, які є славні і які мають дуже велику історію, повинні бути заекспоновані, повинні бути показані не тільки мешканцям, але і туристам.
Якщо львівські підземелля вирішать облаштувати для туристів, 10% фінансуватиме міська рада, решту надасть Євросоюз. Ірина Панчишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.